Ну а розпочнемо з обговорення ситуації на Харківщині. Близько першої ночі російські військові завдали вісім ударів по Козачій Лопані на Харківщині. Про це зранку у своєму телеграмі повідомив начальник Дергачівської міської військової адміністрації Вячеслав Задоренко. Про масштаби руйнувань ми дізнаємося від нього особисто. Він з нами на прямому зв'язку. Пане В'ячеславе, вітаємо.
Вітаю.
Студія.
Розкажіть, будь ласка, що зараз відомо про наслідки обстрілу?
Вночі ворог завдав ударів по прикордонних населених пунктах, саме по селищу Козача Лопань, по житловій забудові. Зруйнував приблизно близько, ну, отримали близько десятки будинків, отримали руйнації різного ступеню, є возгорання будинків. Населення в Козачій Лопані частково залишається без газопостачання і електропостачання, і селище потихеньку евакуйовується, виїжджають люди.
Через те, що Козача Лопань дуже впритул знаходиться до недалеко від російського кордону, чи безпечно проводити там відновлювальні роботи щодо електропостачання і, можливо, і газу, відновлення газопостачання?
Ну, всі населені пункти, які йдуть впродовж державного кордону в нашій громаді, окрім Козачої Лопані і Нової Козачі, залишаються сьогодні без електропостачання, газопостачання. Ворог поперебивав всі ці мережі. На даний час в Козачій Лопані працюють наші енергетики над відновленням світла на всій території. Наскільки це буде на даний час можливо відновити, поки що не можемо сказати, але працюємо в цьому напрямку.
Ну і тоді поговоримо про евакуацію, про те, як виїздять люди. Чи багато там залишилося у Козачій Лопані і якими темпами відбувається евакуація? Чи погоджуються люди?
На сьогоднішній день саме в Козачій Лопані знаходиться у нас п'ятсот вісімдесят людей, з якими проводиться кожного дня об'їзд території за допомогою наших офіцерів громади і представників місцевого самоврядування. Проводяться перемовини з людьми, і кожного дня майже декілька родин потихеньку евакуйовуються з селища. І зараз ось після цих обстрілів, які відбулись, телефонують люди до наших волонтерів, які нам допомагають, до гуманітарного штабу обласної військової адміністрації, і там зараз працюють наші представники місцевого самоврядування разом з, разом з волонтерами, надають людям допомогу в евакуації саме з прикордонних населених пунктів.
Ну і ви трохи згадували про наслідки обстрілу. Хотів спитати з приводу того, чи є можливості відновлювати будинки, в які влучило під час цього нічного обстрілу зброю російські військові, і чи відомо, наскільки масштабними там є руйнування, чи були там люди на момент обстрілу?
На щастя, людей в будинках, які були зруйновані повністю артилерією, людей не було. Ті будинки, які зазнали часткових невеликих пошкоджень, там надається зараз невеликі стройпакети від місцевої старости і допомагають людям саме затягнути криші, забити контури вікон, щоб злива, ну, не розруйнувала до кінця те майно, яке залишилося у людей.
І, пане В'ячеславе, наостанок, куди звертатися людям щодо евакуації, якщо все-таки наважуються виїхати?
Всі місцеві люди через наші вуличні комітети, вони знають відповідні маршрути, куди треба прибути на локації, знають телефони гуманітарного штабу по евакуації Харківської обласної адміністрації, телефонують на пряму лінію в нашу Дергачівську військову адміністрацію і за їхніми дзвонками формується відповідний список адреси, і туди вже поадресно виїжджають волонтери разом з представниками органів місцевої влади і вивозять людей на безпечну територію. Всі люди знають телефонні контакти і знають локації, куди треба прибувати. Ми не можемо ці локації озвучувати в ефірі з певних причин, але місцеве населення знає, як це поводити і саме до кого звертатись.
Звичайно, безпека людей – це пріоритет. Дуже дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. В'ячеслав Задоренко, начальник Дергачівської міської військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.